Мої вітання. Починаємо з гарних новин, не дивлячись ні на що. Придбали завдяки нашим спільним зусиллям. Два Мавіка, загальна сума 104 тисячі гривень. Окремо Mavic 3T, загальна сума 167 тисяч гривень. Та 12 шин для ремонту автівок 92 тисячі 628 гривень. Оце сила, оце молодці, оце невтомні люди, люди, яким війна ще не настогидла і які вірять в нашу перемогу і знають, що воно так і буде. Дякую вам дуже, низький уклін від наших хлопців і дівчат-захисників. Далі, невеличке оголошення. Наші захисники попросили 3D-принтер. Вони його потребують задля, ну, давайте так, своїх важливих цілей. Донат 500 гривень, дякую дуже. У кого є, не знаю, там валяється, в кладовці лежить, непотрібний, хто знає, де придбати за гарну ціну, будь ласка, пишіть, пишіть, не дзвоніть на номер адміністратора, який ви бачите зараз на екрані. Ми з вами так загальними зусиллями дуже багато вже допомогли, не тільки донатами, а й, знаєте, добрі люди з миру по нитці голому рубаха. Так що я вірю у нашу з вами силу. А далі вже давайте працювати. У Нацбанку задумалися про можливість прив'язати курс гривні до євро замість долара США. Чи зроблять це? Поїхали. Так, у Нацбанку задумалися прив'язати курс гривні не до долара, а до євро. Чи буде так? Перше питання. Чи буде так? Буде взагалі по-новому. І не євро, і не долар. Що вони придумають? До кінця року фінансова система нас з вами буде дуже сильно, ну, спантеличувати. Це точно, дуже сильно. Ой, щось вони придумають. І те, що вони придумають, 2 роки буде тестуватися та система, яка буде вже задіяна, фінансова. І далі, після 2 років тестування, ми з вами побачимо новий вид валют, новий вид якихось збережень фінансових. Поживемо, побачимо.
Так. Ну, окей, добре. І люди скажуть, і що? І що нам робити далі з доларами, що нам робити з євро, що нам з цим всім робити? Давайте так. Що нам робити з доларом? Що нам робити з євро? Так, значить, історія з доларом. Не просто так хочуть здвинути долар, бо його доля іде до обезцінення. Що стосується євро, там ситуація трохи краще, але також час що тієї банкноти, що тієї добігає кінця. Запитую, як людям до цього підготуватися, а ніяк ми з вами до цього не підготуємось. Єдине, що ми можемо з вами, дуже швидко реагувати на якісь зміни щодо фінансів. Не сидіти, не думати, ай, та то херня, то тестова якась програма, щось там їх зараз попустить і все буде як було. Вже не буде як було в плані грошей, фінансів і цієї системи. Тобто тут треба буде просто дуже швидко реагувати і йти там міняти, продавати, викопувати, закопувати. Там далі вже будемо дивитися з вами по ситуації. Так, далі, з цим розібралися майже. В Угорщині почалися протести через корупцію чинної влади. Віктор Орбан втратить свій пост цілого року, цього року, мабуть. Так, доля Орбана на посаді. Доля Орбана на посаді. Тримається як чорт за душу, розумієте? Тобто його ще, ну, спробуйте з тієї посади. Там вишкрібати треба буде те, що залишилось. Дивіться, він до останнього тримається. Далі його роздівають, розбувають, розкулачують, а далі його відправляють в ссылку. Ось така історія. У Макрона вийде схилити Бразилію на бік ЄС. Загалом, яка його мета поїздки в Бразилію? Ми нещодавно з вами казали про те, що треба спостерігати за Францією, за владою, куди там вони їдуть і з ким вони будуть зустрічатися. Яка мета Макрона у цій поїздці до Бразилії?
Поїздка до Бразилії не є, ну, це є, типа, ширма прикриття, то не поїздка до Бразилії. Ну, типа, чхати він хотів з високої колокольні. Ні, то щось таке, типа, не для того. Там зовсім інші люди, цілі, країни. Ну, давайте ще понаблюдаємо. А хто ще поїхав до Бразилії? Давайте так. Пишіть в коментарях. Чи зросте різко курс долару влітку? Чи буде підвищення курсу долара? Ой, як це переводити, Боже, значить так, ще раз. Щодо курсу долара. Буде якийсь ніжданчик, якась новизна, те, чого ми з вами дуже давно не бачили або ніколи, ніколи не бачили. Якщо це підвищення курсу, то це буде якась захмарна історія. Це буде прям, ну, до небес, розумієте? Але це буде спалах, 300 гривень донат, дуже дякую. Але це буде спалах, така вспишка і все. І на цьому все затухло, все пропало. Тобто швидко реагуємо на будь-які зміни у курсах і у правилах валют, і оновленнях, що вони там придумають. Далі. Окупанти намагаються наступати в районі Бердичів та Часового Яру і просунулися в районі Бахмута. Пише Інститут вивчення війни. Часів Яр залишиться українським чи його окупують? Часів Яр. Донат 200 гривень. Дякую дуже. Молодці. Часів Яр. Так, як це правильно питати, щоб це правильно подивитися? Часів Яр. Під нашим захистом. Давайте так.
Часів Яр. Знищено, зруйновано, окуповано. Чому? Тому що це предмет торгу. І тому що це прям треба план виконувати. Окупувати не проблемно для тих дебілоїдів. Проблемно втримати. Чи втримають вони? Ну, вони, в смислі, ті підари. Чи втримають вони? Як прийшли, так і підуть. Як прийшли, так і підуть. Так. Нехай такі прогнози не збуваються. Буданов заявив, що Телеграм з точки зору національної безпеки є проблемою і треба позбавити канали анонімності. Таку норму дійсно приймуть. Чи позбавлять Телеграм анонімності? Телеграм позбавлять змоги заробляти кошти. Оце точно буде. Щодо анонімності, її можна буде обійти, або якось там обманути, або ще щось, але грошей там не буде. До речі, два слова про телеграм-канали, фейсбуки і інші соцмережі. І Тікток також. Значить, новина номер один. Мене в Тіктоку нема. Там є якась чи баба-гадалка, чи щось таке. І там виставляють мої ролики. Ну, нехай собі поки виставляють, я так, знаєте, вважаю, що то така, ну, типа фан-сторінка, нехай собі люди розважаються. Але ви маєте про це знати, що мене нема в Тіктоку, бо на якомусь етапі ті люди, які розважаються, можуть далі збирати гроші, розумієте? Дуже багато фейків у просторах інтернету, у соцмережах, Інстаграм, Фейсбук, там тьма, там просто тьма, Пасинков Ян.
які збирають гроші і на ЗСУ, і вичитують там, лікують рак, і, ну, роблять щось, ну, просто надможливе. Ходять по воді і роблять з води вино і самогонку. Не вірте, не ведіться на всю ту херню. Зараз на екрані побачите номер адміністратора, куди ви можете писати, не дзвоніть. Я вам буду скидати відеоролик з назвою «Антифейк». І там є абсолютно всі мої сторінки. Також в описі під цим відео будуть мої сторінки. Їх декілька на Фейсбуці, це правда, але не та тьма тьмуща, які є зараз. Так що будьте, будь ласка, обережні. Так, поїхали далі. Главою зовнішньої розвідки назначили Олега Іващенка. Він матиме успіхи у своїй роботі і наблизить Україну до перемоги. Ну, давайте так, зовнішня розвідка, ми будемо дивитися, чи матиме він успіхи. Ну, таке не можна дивитися, ну, здрасте. Шольц заявив, що низка країн, включно з Україною, обговорюють можливу мирну домовленість з Парашею. До чого це призведе? Чим буде мир на умовах України? Значить, останні 2-3 місяці ми з вами бачимо, що до цього все йшло до цих перемовин, і зараз вони не знають вже як, в яких країнах зустрічатися інкогніто, щоб це все зробити. Давайте так. Мир у нашій країні буде прийнятий на наших умовах. Він не може бути прийнятий однобічно, бо з дияволом домовленості ну, дуже прості, дуже зрозумілі, але це рабство і це завжди про жертву. Завжди. Тобто не буде так, що от ми хочемо 91 рік, кордони, і щоб вони всі повиздихали. На жаль, так не буде. Спочатку, на жаль, так не буде. Але домовляться вони. Ну, тобто, по дияволу і по королю Пентаклів вони домовляться. Чим будуть домовлятися? Нашими з вами землями та ресурсами. А з іншого боку, аби не життями наших бійців. Захід закликає припинити наносити удари по сесійським НПЗ, чи прислухаються наші військові. Чи прислухаються наші військові?
Ну, давайте так, зроблю вигляд, що, звісно, прислухаються. Чи зніме бункерний Шойгу з посади міністра оборони Московії? Просто доля Шойгу на цій посаді. Доля Шойгу на цій посаді. Шойгу піде з посади на піку слави Кремля, тобто будуть якісь у них такі успіхи, про які вони будуть фантазувати у влажних своїх фантазіях і розказувати своєму народові у лапках. І на цьому фоні, коли все круто, все класно, майже СССР, він піде і розвалиться отой металолом під назвою Ерефія просто на різні шматочки. Оце нехай збувається. Дякую.